Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, вас, ваше життя, благословить і відкриє ваше розуміння, дасть вам це, цю усвідомленість, тому що колись, коли ви зрозумієте Його слово, Його голос, Дух Святий, тоді, без сумнівів, ви будете слухняні. У вас буде сміливість і достатня віра для того, щоб ви виконати його волю і у підсумку отримувати життя у Божому царстві. Так все працює в Божому царстві. Тоді подивіться багато людей. Мене запитують про наступне. Єпископ, яким чином я можу виконувати волю Божу? Що означає виконувати волю Божу? Що це? Воля Божа. Колись Ісус говорив, що ось справа Божа. Вірувати в того, кого він надіслав. Іншими словами, факт того, що ви вірите в Господа Ісуса, ви віддаєте себе на сто відсотків. Так відбувається у відносинах. Коли людина ознайомиться із кимось, зараз так, іноді майже одразу з'єднуються у них відносини. Вони мають такі, як сім'я. Дивіться, чому вони так один одному віддають себе, тому що є ось це бажання задовольнити свої власні бажання, бажання плоті, бажання душі або бажання духа. Людина хоче. Іншу людину і люди віддають себе. це віра, віра нічого спільного із теорією немає. Віра означає віддавати або посвячувати себе в те, що я вірю. Тоді чому багато людей не, не здатні знати або розуміти волю Божу для свого життя? Тому що в них немає Духа Святого. Вони не отримали. Божий Дух направляє нас на всяку істину, сказав Ісус. І коли він приходить, Він направляє нас на всяку істину. Тоді, якщо людина поки не направляється на волю Божу, це означає, що в неї нема Духа Святого. Але єпископ, я із церкви Ви можете бути ким завгодно. Ви можете бути ким завгодно. Якщо ви по справжньому в Ісуса не вірите, то ви загублені, ви тільки час губите. Тоді подивіться, давайте ми відкриємо той намір, який Господь Ісус показує тим, хто хоче наслідувати, спадкувати. Вічне життя, Боже Царство, Царство Небесне. Ті, хто бажають. не всі хочуть. Більшість можу сказати хоч хочуть, але не бажають жертвувати заради цього. Тоді подивіться, Ісус сказав учням своїм. Якщо коли хоче хто йти вслід за мною. Хай зречеться самого себе. Чому він це казав? Кому він це каже? Тут написано прямо. Промовив тоді Ісус учням своїм. Це той народ, який слідував за ним. Це ті, хто за ним йшов. Щоденно вони були поруч з Ісусом, і ви, хто кажете, що ви християни, ви також у цій групі серед учнів, але серед учнів Ісуса до них Він звертався, він сказав їй, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе. І ви знаєте, там був крадій Юда Скаріот. Він знав. Ісус казав, і Юда чув. Але також Ісус знав, що Він був злодієм. Але навіть так він його не розкрив, нехай там краде доста... до певного моменту, коли все відкрилося. І тоді дьявол війшов в нього. Тоді, друзі, яка ваша віра в Господа Ісуса Христа, який тип віри, коли Ісус сказав, якщо хто хоче іти за мною, зречись самого себе. І іншими словами, давайте відмовимось від усього, від царства цього світу. Відмовимося від цих думок, які торкаються цього світу, цих речей, відмовився від самого себе. Ти повинен стати таким. Як ти можеш наповнити стакан, якщо він вже чимось наповнений? Тоді, по-перше, потрібно і зсередини все прибрати, для того, щоб потім наповнитись. І Господь сказав, Якщо хто хоче йти за мною зречись самого себе, іншими словами, якщо ви хочете слідувати за Ісусом, дійсно відповідно із Його волею, якщо ви хочете слідувати і успадкувати це небесне царство, царство вічності потрібно все залишити у цьому світі. Неможливо, щоб людина знаходилась частиною у цьому світі і всередині себе. Неможливо, щоб людина знаходилася частиною у цьому світі всередині себе і одночасно ж бажала Божого царства, небесного царства. Вони несумісні, так не буває. Саме це відбувається. З більшістю я з жахом кажу, з більшістю тим, хто називає себе християнами або тих, хто вірить в Ісуса. Зречись самого себе і візьми свій хрест. Це ціна, слідування за Ісусом. Ми будуть переслідувати батьки, діти, близькі, друзі, знайомі, тебе будуть принижувати, ненавидіти, ображати. Це страждання, тому що коли ми приймаємо рішення слідувати за світлом, звичайно темрява буде намагатися нам заважати. І, звичайно, коли ви приймаєте рішення слідувати за істиною, дух обману, дух брехні буде намагатися заважати. На вашому шляху, без сумнівів, тоді Господь Ісус сказав: потрібно зректися самого себе, опустошити ці всі бажання, ці всі точки зору, взяти свій хрест, дійсно показувати своїм життям це свідоцтво, не просто казати про те, що ти віриш на мовах там ангельськи говорити. Ні, тому що мови це знаєте, це вони незрозумілі. Інші мови, який сенс я кажу з вами на інших мовах, але ні ви не зрозумієте, ні я. Тільки час загубимо. Тоді давайте говорити про те, що необхідно говорити. Говорити про те, чим ми повинні жити, а не просто знати або розуміти. Ісус сказав зречись самого себе і візьми свій хрест. Та йди вслід за мною, йди вслід за мною. А тоді шлях Христа, це пустеля, це шипи, це камінь, пустелі. Це реальність. Це не легко. Не легко. Але хто ускладнює? Ісус. Чи ви самі дивіться Чим більше людина приліплена до речей цього світу, у нього менше бажань до Божих речей. Чим більше людина бажає Царство цього світу, речей досягнень цього світу? менше у нього буде інтересу досягати Небесного Царства. І ми повинні вирішити, кожен із нас. Кожен із нас вирішує. Наприклад, я пам'ятаю цей текст, коли Дух Святий відкрив мені, говорив зі мною і дав мені це розуміння. Я ще не був тоді у церкві, я не молився в цей момент. Я нічого такого не робив. Я просто йшов по вулиці там у центрі міста. І Я йшов на роботу. Це було приблизно обідній час десь о 12-й годині дня. Я роздумував, Я роздумував. мені було 19 років, я думав про плани, мої мої. Я хотів. Я готувався, щоб поступити в навчальний заклад, і думав, ким я міг би стати, там, інженером, наприклад. Економіку вивчати. Якийсь курс ви обирати. Я думав про це і роздумував про це. І раптом не знаю звідки. На вулиці Ясний день, я йду по місту. І цей голос: яка користь, весь світ придбати, а свої душі нашкодити. І я раптом Усвідомив, усвідомив. Моментально я сказав все. Я не хочу я буду на 100% посвячувати себе, щоб досягнути небесного царства. Я пригну. Я занурюсь. Я не хочу загубити душу мою, тому що. Хоч ти можеш стати таким розумним, розумною людиною. Я не був таким, але одне я розумів. І знав точно. Є небеса, і є пекло. І я повинен був вибирати, обирати. Я повинен був обирати, куди моє майбутнє витратити. На Царство Небесне? Або на Царство пекла. Що мені зробити? Моментально я сказав так, Господь. Амінь. І моя мрія. Знаєте, особисті мої проєкти, вони щезли, і одна залишилась. Божа мрія. Іншим людям давати те, що Бог мені дав. Тоді, друзі, ви знаєте, чому ви іноді не отримуєте Духа Святого? У нас у червні почався піст від засобів масової інформації. Піст Даниїла, 21 день від засобів масової інформації. Потім більше про це поговоримо. Але піст для тих людей, хто хоче отримати Духа Святого. Але є люди, які Готові, щоб робити піст, і багато разів вже робили, але до сих пір не хрещені. А є хто хрещений? І ви знаєте? Багато людей, які не отримали Духа Святого. Чому? Тому що не відмовилися, не залишили царство цього світу. Іншими словами, вони бажають Небесне царство Знаєш, що таке небесне царство? Це не щось маленьке, це величезне, вічне царство, де вічно ти будеш із цим царем Господом, з батьком слави. Для цього вам необхідно залишити ось оце я ваше. Ваші мрії, особисті, Ваше бажання, все залишити. Ісус про це каже. Заречись себе, тобто спустошся, візьми хрест свій, це витримати переслідування, тиск, брехню, яка проти тебе підніметься ти витримаєш, ти будеш твердим цю ізоляцію, яка, яку ти отримаєш. Тому що коли ми самих себе залишаємо, коли ми беремо наш хрест, моментально ми залишаємося Одні близькі нас не розуміють. Вони не зводні, вони засуджують нас, вони називають нас фанатиками і так далі. Це ціна. Зречись самого себе. Візьми свій хрест. Та йди слід за мною. У суботу, в неділю, в понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу, кожен день. А нема свят. Ні, немає. Відпочинку вихідних Ні, ні. не буває. Відпочинку від віри немає. 24 години в день, 365 днів у рік. Саме так. І це дасть нам привілей бути наповненим Духом Святим. Тому що уявіть собі, як людина може отримати Дух Бога, Духа Святого і всередині себе, бути тим, ким до цих речей цього світу приліплений. Тоді вам потрібно жертвувати своє я, свої мрії, свої проєкти. Хто хоче це робити? Мало хто. Коли Бог бачить, що небагато і вони є обраними, обраними і звані, і обрані, щоб вічно із ним жити. Тоді, мої друзі, будьте уважні. Не будьте тим учнем. Таким, як Юда, який був очним до того моменту, поки у підсумку він не проявився, як крадій, брехун, як зрадник, тоді не обмалуйте себе релігійними фантазіями, релігійністю. Не обманюйте себе емоцією. Не обманюйте себе емоцією, які в церкві ви отримуєте. Нехай ваша голова роздумує. І ви і обирає. Ісус сказав зречись себе. Зречись себе. Візьми хрест свій і слідуй за мною. Тоді ви ті, хто обираєте фінальний підсумок вашої душі. Звичайно, Дух Святий буде направляти вас щоденно, постійно, зробить вас цим джерелом, джерелом, який тече на протязі всієї вічності. Завтра ми більше будемо про це говорити. Нехай Бог благословить вас, друзі, до завтра.